Дякую. Така музика ніжна, ліпісточки літають, коричневий фон. Шикардос. А на дворі сонечко світить, погодка чудесна. Гарно. 1,3 тисячі. А ну лайкайте, 125 тисяч лайків. Лайкайте, діліться трансляцією. Кривой Рог що ожидать? Кривий Ріг. Руїни будуть. Руїни. Пострадавші будуть. Небезпека велика є. Настюша, дякую, сонечку, за медведика, дай Боже здоров'я, амінь. У Кривому Розі є небезпека велика для цивільних. З пострадавшими, зі сльозами, зруйнованими будинками, такі як без ліфтів. Будинок як без ліфту. От як буде сирена, згадайте мої слова і не ігноруйте повітряну тривогу, тому що я бачу, небезпека для Кривого Рогу є дуже велика. Дуже велика. Тому як буде сирена, зразу ж бомбосховище, правило двох стін. Не ігноруйте. Ото я за Одесу казала рівно за тиждень і збулося. Що відчуваю, що така небезпека, що страшне, щоб не ігнорували. А зараз за Кривий Ріг кажу.